Майстри з Києва привезли на новорічний ярмарок верхній чоловічий одяг. Запевняють, якість і ціна знаходяться у повній гармонії.
Большой ассортимент мужских пальто. Э, Все они произведены только из шерсти, итальянская шерсть. Размерный ряд представлен от сорок четвёртого по шестидесятый размер.
Жінкам на ярмарку особлива увага: і косметика, і прикраси, і навіть авторське пончо.
Меня очень удивила и цена, и качество этих тканей. Я всем рекомендую обращаться сюда, в- на эту выставку.
Виробники з Одеси також сподіваються, що їх продукція сподобається покупцям.
У нас представлен очень большой ассортимент делового и нарядного костюма и платьев.
Не залишились поза увагою і діти, а також ті, хто бажає поповнити свій гардероб вишиванкою. Продають на ярмарку товари для здоров'я, подарунки та мед. Одне слово, на кожен товар знайдеться свій покупець, кажуть організатори.
От имени рекламного агентства «Дайга» я хотела бы поблагодарить всех партнеров, всех клиентов за совместное сотрудничество и поздравить всех с новогодними праздниками.
Ярмарок у Т Р Ц Глобал U A розташований неподалік меблевої зони і працюватиме до недільного вечора.